Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниці.
Тебе там.
Вінниці.
Привіт! Я штучний інтелект і буду озвучувати це відео. Як ви вже могли зрозуміти, це відео про Вінницю. Яке моє улюблене місце у Вінниці? У Вінниці багато класних місць, але найулюбленіше це фонтан Рошен. Чому? Чесно, не знаю, але воно має свою атмосферу. Вінницький фонтан Рошен – це одне з найвідоміших місць у Вінниці. Розташування. Фонтан розташований на південному бухрі річки Південний Буг, що створює унікальний пейзаж. Він є одним із найбільших фонтанів в Україні і навіть у Європі. Світлове шоу. Фонтан відомий своїм вечірнім світловим шоу, яке включає різні кольори та графіку, синхронізовану з музикою. Історія. Фонтан був відкритий у дві тисячі одинадцятому році. Він швидко став популярним серед місцевих жителів та туристів. Унікальність. Фонтан використовує сучасні технології, такі як ледосвітлення та лазерна проекція, що робить шоу ще більш вражаючим. Легенди. За легендою, коли фонтан працює, вода в ньому набуває особливої енергії, яка приносить щастя тим, хто опиняється поруч. Що роблять зимою з фонтаном? Його просто затоплюють на дно річки, а весною піднімають. Що за острів за фонтаном? Це острів Кемпа. Історія. У різні часи Кемпа мала різне значення. Раніше тут випасали худобу, використовували як місце відпочинку, а зараз це улюблене місце для фотозйомок і прогулянок. Доступ. Прямого мосту до острова немає, але раніше бев, але під час посушливих періодів до нього можна дістатися пішки по мілководдю або на човні. Також є ідеї щодо створення пішохідного мосту в майбутньому.
Дешеве пиво на надії, гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою все плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробив біля під'їзду.
Автор STEEL WILL.
То була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я з глузду.
Дякую за увагу!